Побігом дітвору в погріб поховалися. Дітвору в погріб пішли допомагати людей розкапувати. Одного викопали, второго викопали, мертвих уже. Бабушку вон з цього дома винесли. З дедушка без ноги, 80 год, нема нікого, ні родних, ніде нема нікого. Он в хату заніс, положили на кровать. Ну а що делать? По-другому ніяк. Ми тут всі, практично всі родня, між собою всі родня. Брати, кумов'я, свати. Руками кидали, відкидували кирпичі, хлопці, всі давай розкапувати, приїжджали пацани, давай булыжники розкапувати, шукати, де хто кричить, крики, воплі, де хто, еле там дівчину викопали, дитину живу витягнули, потім відправили сразу на машині, відправили в скору з ожогами. Ну.
Второй раз как бабахнуло, меня засыпало нахрен. Босиком с той хаты сюда, в эту комнату забежал, я эти сапоги еле нашел. Около мопеда стояли. Ну что, штаны нашел, курточку нашел и все. Я помог Коле Лобину девочку вынести. Нашел как раз ее за... Ну, кричала, что кричала. Подбежал туда около подоконника. Смотрю, вроде голова, вроде не видишь, непонятно ничего. Я подтянулся, смотрю, голова, кажу, ты живая, живая, но я провалила. Зыром пополам то я достал, руки больные, так я ее поднял, но не получилось ничего. Я на арбат тогда на себе отнес ее до соседей.
Споминати не хочу, чесно. Дитину з завалів доставали. Що могли, то й помогли.
Люди знаходяться в стані гострого стресу. І я, як психолог, можу надати першу психологічну допомогу, провести з людьми інформаційну консультацію щодо евакуації родин з дітьми в більш безпечні міста.
Маємо інформацію про 4 загиблих, серед них малолітня дитина та 5 травмованих, з них троє дітей. На місці працювала слідчо-оперативна група, парамедики, ДСНС. Одразу з-під завалів діставали людей, дітей. Дуже, дуже, дуже важко.